Я останні декілька днів сумував, сидів. Да, я думаю, що багато людей тут присутніх є, які періодично теж сумують, сидять. І погода цьому, і пора року тільки сприяє. Так от, нормально чутно мене? Да? Да, так от, друзі, я коли сумував, я думав про нашу організацію. Я згадував все, що було в нашій організації. Тобто я згадував, як ми тільки почали бути організацією, як ми об'єдналися на Майдані, як ми потім їздили в АТО, як ми воювали в АТО, як ми, приїхавши сюди, побачили безпреділ і почали якось хоча б в якійсь мірі намагатися з ними боротися, з тим безпреділом, наводити порядок на тому рівні, на якому могли. І ми щось таке вдавалося, щось вчилися, ми там вдалося там закрити якусь кількість наливайок, мілоч, але навчилися самі, як громадськість, без всяких там владних структур, вопреки їм. Ми навчилися тренувати людей завдяки нашим інструкторам, відповідальним за вишколи. Ми навчилися припиняти наркоторгівлю, ми навчилися виганяти лохотрони з Києва, ми навчилися заставляти з собою рахуватися і правоохоронні органи в деякій мірі, і чиновників. Ми останній раз, наприклад, добилися навіть статусу АТО для рятувальників Донбасу, які зараз нам дуже вдячні. І навіть сьогодні мені писала одна людина ВКонтакті про це. Так от, я вам тут розказую, ви думаєте, чого я сумував, якщо так все нормально іде. Я сумував, тому що я не хочу будувати організацію, яка буде десятиріччями здатна приймати активну участь у суспільних процесах, приймати активну участь у суспільних змінах, приймати активну участь у якихось позитивних навіть зрушеннях суспільних. Приймати участь, а не бути її творцем. Тобто я хочу будувати, і я думаю, що багато із тут присутніх розуміють, про що я кажу, що не просто брати участь, а бути творцем тих суспільних змін. Так от, я сумував, тому що я розумію, що для того, щоб не просто брати участь, а для того, щоб щось дійсно в майбутньому, це довготривалий процес, дійсно взяти ініціативу і щось змінювати, бути творцями тих змін, то необхідно уже зараз, уже сьогодні робити якийсь ривок. І я потім згадав обличчя наших людей, які приходять на збори або не приходять на акції і так далі. Я згадав, що наші люди завжди, як і я, як і всі ми, ми в своїй трясовині буденних проблем поглинаємо, і вона нас гатить і душить, і вниз за собою тягне, та трясовина.
І я думав, що нам потрібен ривок, і я потім подумав, що треба, напевно, у мене прийшла ідея, що треба збори провести вже в приміщенні, там всіх обдзвонити, грубо говоря, і всім сказати щось, що так, ну, не можна. Ми хоч і робимо діяльність, ми хоч і стабільно там якось розвиваємо, ну як розвиваємо, зробимо якісь добрі справи і перемагаємо навіть стабільно. Але стабільність, вона часто буває, от сидіти на місці, частіше буває гірше, ніж гепнутись. Бо коли гепнувся, то важливо не те, що ти гепнувся, важливо те, як ти зумієш піднятися. І я думав, що треба вмотивовувати людей, мотивовувати нас з вами, почати розказувати, я щось навіть почав писати, що як закликати до чого вас і як це діяти. Але потім я передумав і зрозумів, що це все повна херня, тому що це було, коли я обертався назад і коли я дивився вчорашній день, яка у нас була ситуація. Потім я зрозумів, що треба білий листок взяти, коротше, і з нього починати з огляду на те, що ми вміємо, з огляду на те, що ми навчилися, але з білого листка, на якому я зараз попрошу, передам Костіті листок, а на білому листку ви можете взагалі свої якісь думки викласти про те, що тут взагалі відбувається. Але це не значить, що треба припинити слухати і почати базарити між собою, треба дослухати, а потім ми будемо обговорювати. Так от, білий листок, білий новий листок і новий якийсь етап нашого розвитку. Новий етап нашого розвитку. З чим він пов'язаний? З тим, що нам необхідно уже сьогодні припинити закликати. Я припиняю закликати вас, і я розумію, що я вам просто буду казати, як я бачу шлях, буду просто казати, який я бачу шлях і як я буду їм йти. І ті, хто дійсно на то здатен, хто дійсно вважає це правильним шляхом, його не треба закликати, його не треба мотивувати, він сам мотивується і він сам піде одним шляхом з нами з усіма. Ми живемо в божевільний час, коли ЗМІ правлять і маніпулюють цілими народами, цілою земною кулею. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що сьогодні в інформаційному суспільстві справжню власність, справжню владу в світі мають навіть не держави, навіть не уряди і не парламентарі. Мають справжню владу навіть не повністю ті, хто не зовсім ті, хто мають владу над засобами виробництва, а ті, хто мають в своїй власності засоби масової інформації. Це реальні рушії, реальні критерії влади зараз. Масові засоби інформації, які стали, по суті, засобами маніпуляції людьми, засобами маніпуляції інформацією.
Що там казати, ми останній рік тут усі українці, і ви знаєте, що останній рік у нас триває те, що називають гібридною війною. Тобто, про що це свідчить? Про те, що державі навіть не варто, не треба брати свою державну міць, да, і вводити війська офіційно війну для того, щоб якийсь вплив на державу іншу зробити. А достатньо просто з засобами масової інформації дезінформувати людей, зробити інформаційний ковпак якийсь, зазомбувати людей і спровокувати конфлікт, розділити суспільство і після цього просто дати зброю тим людям. І у нас рік йшла війна. Коли в більшості випадків, в дуже багатьох випадках, такі самі наші співвітчизники вчорашні стріляли в наших же співвітчизників, в нас з вами в тому числі. Що там казати, якщо ми розуміємо, що всі засоби масової інформації в Україні належать тій структурі, яка нам відома з тих же самих засобів масової інформації інколи, як олігархат. Тобто це олігархи, це деяка така кількість людей, які просто роздерибанили всю економіку, які, користуючись тими процесами приватизації, які почалися в 90-х роках, вони просто змогли вчасно скооперувати дві всього-навсього основні речі: це продажних тих ставкових чиновників та безпосередньо криміналітет. І отакими засобами вони скуповували, скуповували, скуповували всю економіку, і те, що жадібно вони гризли і бездарно вони не могли справитись, вони просто могли порізати на металом чи продати, але вони скуповували все. І ми опинилися в тому становищі, якому є. А ми є в наступному становищі. Ми працюємо з вами на роботах, на своїх роботах, на своїх підприємствах. Велика кількість підприємств, принаймні весь крупний бізнес і велика частина середнього бізнесу, вона знаходиться в руках або під контролем тих самих олігархічних кланів. І ми отримуємо за це мізерну свою зарплатню. Мізерну зарплатню. Ми отримуємо мізерні соціальні гарантії. Навіть коли та зарплатня вища якоїсь середньої зарплатні, це все одно не та зарплатня, яку багато хто із людей заслуговує. Якщо ми хочемо створити свій бізнес, малий бізнес, то його давлять з самого початку. Тобто ті інвестиції, які ми вкладаємо в новий бізнес, вони в павутині бюрократичних процедур в'язнуть, тому що там створено стільки безсенсовних бюрократичних процедур, які створені спеціально для того, щоб не дати можливість творчому, новому. І тут багато хто знає, тут є молоді бізнесмени, тут є люди, які займаються виробничими синдикатами і так далі. Вони не дають можливість засобом, ціла створена система державного рекету, яка не дає можливість нормально той бізнес розвивати по-білому, принаймні по-білому, принаймні легально і правильно, як то має бути. Ми платимо податки в ту саму казну, яка розкрадається з року в рік, не дивлячись на те, яка була вчора влада і яка буде завтра. Тобто ми бачимо цю проблему з вами, і ми казали з самого початку, ми її теж побачили. Можливо, не так глибоко, як зараз, не вчились тоді, не вміли фільтрувати повністю всі політичні процеси, як вони пов'язані з цими бізнесовими олігархічними процесами, але принаймні В самі процесі ми вникали і розуміли, що щось відбувається не так. І інше питання, як це змінити? І багато хто із моїх знайомих і із людей, які там в Фейсбуці пишуть, або просто які зустрічаю на вулиці, кажуть, треба це змінити тільки одним шляхом, шляхом третього Майдану. Тобто протести, які там переростуть в щось там і в щось, і в щось. Чи там пролють кров, інші там або не пролють кров, хто як вважає, але суть одна і та сама. Таким засобом. Ми кажемо те, що цей шлях не є вірним лише тому, що ми є реалістичними людьми. І ми розуміємо, що в нас немає власної структури, яка зможе, має ресурсний і структурний потенціал, щоб замінити ту існуючу систему, ту існуючу владу, замінити той олігархат. У нас немає суспільної альтернативи, у нас немає взагалі ніякої, ні партійної альтернативи, нічого. Ми просто дамо цю владу, нас знову використають, ми дамо цю владу якимось іншим протиробоствуючим кланам тих олігархів, якимось там новим, хто там ще з Порошенком, Коломойський саме більше протидіє. Тобто змінимо знову, як ми Яника змінили і кричимо, що нас зрадив Порох, так само нас зрадять і далі. Навіть якщо уявити якийсь безмежно нереальний варіант, просто фантастику, якщо просто уявити теоретично в якійсь проекції його взяти, що ми з вами можемо замінити то все і взяти владу, то це все одно не зовсім вкладається в наші ідеологічні якісь рамки, тому що ми кажемо завжди те, що для нас важливіше суспільне якісь перетворення, суспільні, а не просто узурпація влади. Але цей варіант взагалі неможливий в принципі. Далі, багато хтось мені казав вибори. От зараз якраз теж вибори йдуть, і багато хто мені казав, треба на вибори, або там шляхом виборів. В чому ситуація з вибором полягає? Будь-які вибори, ці чи будь-які інші, це яка їхня основна суть? Яка суть будь-яких виборів? Ця суть називається підкуп. Підкуп виборців. Незалежно від того, він відбувається грошовими якимись теми, гречкою, новою лавочкою, або якимось красивою естетикою, або якимись діями, навіть праведними і правильними. Це суть залишається підкуп. Чому? Поясню чому. Тому що більшість політичних партій це є проектами тих самих олігархів. Часто олігархи створюють навіть дві протилежні теми. Одна патріотична, одна там ледь не проросійська. І дивляться, як цим можна маніпулювати, як цим можна гратися в інтересах своїх бізнес-інтересів. Я не кажу, що ми ніколи, що я забороняю там всім синдикатівцям йти на вибори. Йдіть. Я, балотуйтесь навіть. Але треба розуміти основну тему. Всі ці вибори – це лише клоунада, яка полягає в наступному. Яка задача будь-якого кандидата, двох протиборчих сторін чи більше? Це розколювати суспільство і відколювати собі частину електорату. Як би це не звучало, воно саме так і є. І на це витрачаються колосальні кошти. Колосальні кошти. Значить, Це сутність виборів. Сутність виборів полягає в тому, що вони актуалізують будь-яку проблему, виривають із контексту, щоб ви не бачили своїх нагальних потреб, проблем і так далі. Вони актуалізують якусь із засобів масової інформації, вам її вішають на голову, щоб ми в неї вірили і тільки про це говорили в тролейбусі. А потім йшли і голосували, і кричали: ой, щас того пресують, а те наоборот хороші, а те козли, ні, те козли. Тобто розкол суспільства для того, щоб отримати свій електорат. Це перше. Друге, це значні фінансові вклади на ці вибори. В чому вони полягають? Вони полягають в тому, що ми бачимо, ідучи кожен день бігборди, ми бачимо до хрена всього, да? Ми бачимо якісь агіточки, банальна палатка, в якій роздаються роздаточний матеріал передвиборний, агітаційний, вона, її функціонування на день, це багато із тут присутніх, це місячна зарплата його, один день функціонування той точки. В ці різного роду вибори вкладаються колосальні капітали, які часто дорівнюють бюджет України. Чому вони їх вкладають? Для того, щоб у них був політичний вплив на свої бізнес-інтереси. Далі, місцеві вибори зараз ідуть. Є безліч місцевих проблем, які незмінні, там ЖКХ, якісь наливайки, там, я не знаю, ну будь-що, лохотрони, да, там були багато років. Я знаю, були депутати і кандидати в депутати, які кричали, ми там маємо тому покласти край, тому покласти край, тому, наркопритонам покласти край. Потім вони приходять і забувають. Чого вони забувають? Тому що вони якісь там покидьки? Ні. Тут два фактори. Перший фактор – це коли ми, ну, на жаль, існує завжди спокуса і багато хто ламається. Або ж просто оточення інколи формує все ж таки людину навіть найнезламнішу, і в солону банку солоних огурців, якщо покласти огірок свіжий, то він теж стане солоним. Він теж скисне, зіпсується, перестане бути свіжим. Якщо ж ми кажемо про інший спектр, то хто посилає того кандидата, хто фінансує його кампанію? Ті ж самі партії, які є проектами тих самих олігархічних кланів. Тобто людина, яку дуже добре агітують там на місці того, що вони старі, як цей світ, як цей Божий світ. І вже давно влада, олігархат той самий, він вміє з ними боротися. Чому я кажу, що він вміє з ними боротися? Тому що, друзі, скажімо так, олігархат, вон зараз у нас іде така олігархічна роздробленість, і вони воюють між собою, да? Один там з іншими. І це проявляється там і в політичних процесах, і в всьому іншому. Але якщо буде загроза самому існуванню цього фактору олігархата, вони дуже добре вміють об'єднуватись, сплочатись та далі. Вороги вчорашні, вони вміють об'єднуватись. Як Ляшко з Коломойським об'єднався. Раз, хоп, об'єднався, коли почали там щось давити, да? Вони вміють об'єднуватись в крайньому случаї, і вони з цим всім вміють. А ми кажемо, що нам потрібен суспільний новий проект, щось нова якась проекція, суспільна проекція, не виборча проекція, і навіть не суто революційна чи там переворот. Нам потрібна суспільна проекція, Про що я маю на увазі? Всі, от то, що я тільки що казав, воно свідчить про одне, про те, що партійна система, про те, що партії і організації, які багато хто в загально вживаному слові і думає, що організація будь-яка це партія, чи там організація, яка хоче стати партією, чи організація, яка є під партією, чи організація, яка використана буде партією. І часто воно так і є. Так от в цьому загально вживаному, всіх загальновживаних поняттях такі організації вмерли. Сам принцип цієї партійної партії, організації, він вмер, він не є актуальним. Про це свідчить вся ця ситуація, яку я тільки що описав. І ви скажете, так що і синдикат вмер, це ж організація. Да, друзі, і синдикат вмер. Але смерть і падіння, як я вже казав, це не завжди є найгіршим. Гірше це те, коли все застигло на місці. Частіше за все, тому що ми запливемо жиром. Будь-яка вихід із зони комфорту, він є поганим тільки тоді, коли ми з ним не справились. В іншому випадку, коли ми змогли йому протистояти і стати сильнішими, то він є кращий. Тому синдикат вмер і да здравствує новий синдикат. Новий синдикат, я не маю на увазі, що ми нову організацію щось будемо робити. Я кажу про наші методи, але про іншу проекцію цих методів і нашої суспільної мети. Ми казали про ті негативні наслідки, тепер кажемо про те, що ми робимо. Ми з вами навчилися, вміємо, я про це початок казав, на якихось маленьких локальних моментах вирішувати якісь маленькі локальні проблеми. Дуже погано. Ну як дуже, нормально, нормально, але не, уявіть собі, якби ми могли вирішувати це на більшій проекції. Тобто, якби нас було більше, якби нас було більше ресурсів. І у нас була б така річ, як програма. Програма не гасел, як передвиборча програма чиясь. Програма не якоїсь там заоблачної фантастичної ідеології, а програма з конкретними речами, з якими ми зіштовхуємося. Ми боремося з наркоторгівлею в аптеках, із якої страждає багато сімей. То ми кажемо, що поставте на предметокількісний облік кодеїновмісні препарати. Ми боремося з, якщо знову таки про наркоманію казати, з таким собі типа замісною терапією, типа центрами, то давайте хоча б для початку правила ліцензування цих закладів внесемо пункт про те, що вони не можуть бути в житлових кварталах. Конкретика, з якою ми постійно стикаємось. Конкретика, в якій зацікавлений кожен громадянин цієї з країни, тому що кожен хоче, щоб його діти завтра могли нормально працювати, щоб він не кидали на зарплати. Хоче, щоб його бізнес міг процвітати, або його дітей бізнес. І хоче, щоб його діти не стали наркоманами. Як мінімум. В тих речах, які ми розбираємося. Так от, ми кажемо, що у нас є така програма, і ми кажемо про те, що у нас є свій погляд. Погляд каже нам, ми не балотуємося і ми не приймаємо участь в авантюрах олігархів. Ми самодостатні, ми розвиваємося і Шляхом громадського контролю, постійного громадського контролю ми будуємо суспільну альтернативу. Ми не можемо щось сказати, що це погане, це погане, але не пропонувати чого. Ми завжди щось пропонуємо, маємо щось пропонувати. Ми не тільки руйнуємо, ми будуємо. Будуємо. Коли у нас буде суспільна альтернатива, то та дряхла корумпована система, вона сама може і рухнути. Суспільна альтернатива шляхом народного контролю, постійного народного контролю. У нас є програма, ми йдемо до цієї програми, ми культивуємо цю програму, ми нарощуємо наші ресурси, ми кажемо, навчимо людей організовувати інших людей. І ми таким чином, як чином поширення, ми виховуємо в нашому суспільстві культуру народного контролю. Уявіть собі, нам не потрібно буде навіть бути інтегрованими формально в органи влади, нам просто потрібно буде йти за своєю програмою, з нами будуть рахуватися, як зараз на якомусь райвідділі, ми заставляємо з собою рахуватися, з нами будуть рахуватися на рівні міста. Є таке поняття в профспілках, їх репрезентабельність. Це значить, що там на якомусь підприємстві вона може тільки з підприємством заключити угоду. Там в галузі, значить, вона має бути міжгалузево, щоб на галузі рівні заключити угоду. Тобто на своєму рівні. І ми переступаємо так за рівнем рівень. Культура громадського контролю в населенні – це значить пряма влада, пряма четверта гілка влади народної, такої, яка не є, яка не бере до себе делегування, якихось таких принципів делегування, які по своїй суті є корумпованими і спокусливими. Друзі, але ж є інше питання про те, яким чином ми будемо, якими механізмами ми можемо це забезпечити. Це класна ідея, те, що люди всі не прозріють. Люди всі не прозріють, тільки активні. Нам треба активних залучати. Зараз ми про це поговоримо. Я нещодавно ходив з побратимом, клеїв листівки на одному із масивів і спілкувався з місцевими населеннями, із бабусями, із просто населенням, з нормальними людьми. І що вони питають? Кажуть, а ви від кого? Який це депутат? Ну хорошо, організація, там, а яка партія, який депутат, на кого, хто, за кого там, галочку ставить. І коли ми їм починаємо пояснювати, що ми, от ми приїхали там за то, там, да, пацани приїхали, рішили порядок наводити, собрали вокруг себя людей, ми скидуємося, розпечатуємо листівки, клеїмо, тому що це безпредел вже набрити, і ми нікуди не балотуємося, тому що ми там багато спокус, там, як в этом, огурець в соленой банке. І ми от уже то-то, то-то, то-то зробили. Не гасло зробили, а зробили там, закрили там, знаєте, наливайка була закрита, а там, знаєте, була аптека наркотою торгувала, що у вас і бабушки тут ближайшие этот, сорвали, да, цепочку. От ми припинили там продаж наркотиків, там наркомана немає. Вони такими очами дивляться, вони не можуть спочатку зрозуміти, що відбувається.
А потім вони вірять в це і вже, можна сказати, готові об'єднуватись для того, щоб разом з нами бути. Але не об'єднуються. Знаєте що? Що їм заважає? Незнання. Незнання перше. Того, що організації і партії свої вижили і вмерли. І незнання друге, воно полягає в іншому, що існує така програма, що вони бачили, що якісь пацани ходять і дівчатки, що то ходять там рушать, чи там якийсь порядок наводять, щось хороше роблять, строять щось. Але вони не знають, хто це, по-перше. А по-друге, вони не знають, яким чином, що у цих людей, що вони не просто так це роблять, тому що вони хочуть, щоб було більше добра, хоча вони і цього хочуть. А вони роблять це ще й з огляду на свої програмові засади, з огляду на реалізацію плану, на реалізацію проекту, суспільного проекту. І є люди, ми бачили, на аптеки приходять, там баба, жінка якась, да, каже, ой, там ми там от уже боремось з нею. І ці люди є активні в кожному, блін, дворі, в кожному районі, в кожному масиві. І ці люди, вони не з нами лише тому, що вони не знають про нашу програму суспільну. І вони тому йдуть в різні партійні організації, які існують, да? В партійні організації, або ж якісь громадські ради, в яких вони знов-таки стають на той шлях і або вхолостують свій потенціал, втрачають, там хтось виграє з їхніх кандидатів на виборах і нічого, або ж там навпаки стають частиною системи, тому що в них немає альтернативних, ніхто їх не направляє. Якщо направляти таких людей, то вони будуть організовувати людей і на місцях. Друзі, організовувати активних людей – це значить не лише, що ми маємо завжди бути синдикатом, ми про це казали. А це значить, що ми маємо реалізовувати наш суспільний проект в різних його проявах. У нас, що нам зараз заважає? Недостатність структури, депресивний стан наших багатьох людей, мене в тому числі, наприклад, да? І з нього багато, дуже багато чого виникає. Про це ми зараз поговоримо, про депресивний стан. І ресурси. У нас немає ресурсів. У нас є те, чим можна похвалитися. У нас маленькі ресурси, які є, але вони наші, вони не чиїсь. Ми не просимо, не попрошайничаємо олігархів і так далі. Ми самодостатні трошечки на своєму рівні, але у нас мало їх. Тому інвестувати в майбутнє кожного, ця програма, вона в ній є суть наших вимог, є суть того, що в чому зацікавлений кожен громадянин цієї країни. Я вже казав, він зацікавлений в тому, щоб йому платили зарплатню, а не кидали, в тому, щоб його дитина могла відкрити бізнес, в тому, щоб його дитина не спилася найближчій наливаці. Ми кажемо про те, що в цей суспільний проект, який не є предвиборчою програмою, треба інвестувати. Я кажу і про матеріальний в тому числі. Тобто ми складаємо там членські внески, да? Їх там недостатньо. Ми робимо виробничі синдикати, їх треба робити в першу чергу, але у нас є проблема в тому, що сама система це давить.
І є ще безліч ідей, які ми не будемо оголошувати на загал, але коли до вас підійде ваш побратим з найбезбажанішою ідеєю, розберіться в її суті і забудьте про те, що ви чули зі ЗМІ. Забудьте про те. Ви просто, якщо ми зараз не зійдемо з глузду, якщо кожен із тих, хто може щось прийняти, не повірить в реалізацію програми, а не буде думати, що от хто-то там прийде, кого-то ми поставимо, хто-то щось порішає, або там в виборах ми переможемо і там все нормально буде. А лише буде рухатись за програмою, яка є реальні зміни, і ставати там сильнішим. Якщо ми зараз зрозуміємо, що нам потрібно не будувати не організацію, не партію, а цілий суспільний проект, в якому ми маємо розмовляти із людьми, з нашими місцевими, і інвестувати в нього, і самим вчитися бути фінансово незалежними, лише так тоді ми зможемо до чогось дійти. І такі люди до вас будуть із наших людей підходити, слухати і питатись розібратися. Далі, останній момент. Те, про що я почав казати, про ваш сум, про наш сум, про кожного суму, бо там ще якось є. Я кажу, що нам треба з'їхати з глузду, тому що коли ми віримо в щось, то ми дійдемо до тої мети. Обов'язково. Якщо я вірю в ту мету і він вірить, то ми вдвоєм дійдемо. А якщо ми не віримо так, то не треба починати. Якщо я вже обрав шлях, то я маю його перед вибором шляху, я стою на роздоріжжі, я маю проаналізувати повністю, чи йти мені тим шляхом, чи не йти. Тому що коли я піду цим шляхом, вже буде пізно щось міняти. Тому що в мене буде наступати криза віри, але я маю тому йти, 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 поки до мене не вернеться віра. Тому спочатку вибір, потім віра. З'їхати з глузду. Але щоранку, коли ми прокидаємося і думаємо, вот я сейчас себе поставил там цель заработать там 17 тисяч за місяць сьогодні, да? І паралельно нашу програму реалізовуючи, і паралельно інвестуючи, і паралельно там з людьми розмовляючи, все це я хочу робити одночасно. Але я думаю, блін, ребята, та впадло там что-то еще, та стрёмно, та це складно, та ну може не надо. А потім наш мозг такі проекти починає виділувати, що ми з ног на голову все ставимо по порівнянні з вчорашнім днем. Тому що закрадається такий біс в голові, який перекручує все і так до нас влазить в це, що ми вже виправдовуємо, виправдань мільйон знаходимо. Ми починаємо тікати куди-то, ми починаємо залазити ще більше в ту трясовину проблем. Тому я кажу, на самому початку людина тим відрізняється від тварини, у тварини є інстинкти, у людини є можливість контролювати це все, контролювати, ставте розум вище і контролюйте. Ви проаналізували, ви прийняли щось, зійдіть з глузду, повірте, якщо ви вибрали той шлях, вірте в нього і контролюйте свої думки.